В Україні за Конституцією є безкоштовна медицина. Це право, яке декларується. Проте скористатися їм майже неможливо. Як таке може бути, знає, напевно, кожен, хто намагався отримати безкоштовні медичні послуги. Ми розглядаємо дуже поширений приклад – обстеження на магнітно-резонансному томографі, чи просто МРТ. Якщо ви через хворобу маєте обстежуватися в лікаря вузького профілю, то, ймовірно, отримаєте направлення на таке обстеження. Лікар видасть вам ось таке направлення у платну клініку та попередить, що обстеження буде платним. Ціна обстеження у Києві складає від 500 до 2000 гривень. Як правило, більше лікар вам нічого не стане пояснювати чи уточнювати. Люди змирилися з тим, що медицина у нас платна, хай навіть у Конституції вказано інакше. Але найцікавіше, що є поширеним погляд, що в цих діях лікаря немає жодного криміналу. Немає корупції, бо неможливо виявити зацікавленість лікаря у тому, що він дає пацієнтам направлення на платне обстеження. Як таке може бути, розібралася Україна на часі.
Магнітно-резонансна томографія – це метод дослідження тканин та внутрішніх органів людини з використанням фізичного явища ядерного магнітного резонансу. За допомогою методу спеціальні апарати можуть зробити висококонтрастне зображення тканин тіла, і тому його широко застосовують у медицині, у візуалізації тканин мозку, серця, м'язів, а також новоутворень. Метод відносно безпечний та відрізняється високою якістю результатів, тому він зараз став більш поширеним, ніж вже звичайний для всіх рентген чи комп'ютерна томографія. МРТ широко використовується у діагностуванні хвороб головного мозку, серцево-судинної системи, опорно-рухового апарату.
Проте для МРТ є необхідністю обладнання, що коштує дуже дорого. Ми знайшли вживаний апарат марки Siemens, його ціна складає більше 15 мільйонів гривень. Зрозуміло, що доступність апаратів МРТ в українській медицині є обмеженою. Якщо купляти їх за державний кошт та використовувати для безоплатного обстеження пацієнтів, це об'єктивна реальність. Люди чекають в чергах по декілька місяців.
Де?
Доброго дня, я хотів би записатися на МРТ.
Що робити вам?
Томографія головного мозку.
Ну, дивіться, черга у нас кінець травня. Якщо вас це влаштовує, то
А швидше ніяк неможливо.
ні, після 25 травня вже черга.
Ого. Підскажіть мені, будь ласка, де я можу записатися на МРТ?
У нас не де, бо в нас до Нового року розписано адреси, де ще роблять МРТ.
Тобто є лише один реальний варіант – не чекати рік, а пройти платне обстеження у приватній клініці. Іншого навіть не видно. Це попри те, що Національна служба здоров'я України декларує, що навіть у платних клініках пацієнтам може бути надані безоплатні послуги, зокрема й обстеження за допомогою МРТ.
Завдяки програмі медичних гарантій українці можуть укладати декларацію із сімейним лікарем, консультуватися у вузьких спеціалістів, проходити обстеження на раннє виявлення новоутворень та отримувати інші медичні послуги у приватних лікарнях.
Але безоплатна допомога надається тільки тими приватними центрами та лікарями ФОП, які уклали договори із НСЗУ. Обсяг допомоги, яку можна отримати безоплатно, залежить від пакету, за яким заклад підписав контракт із Національною службою здоров'я.
Тут наявно протиріччя – вибір без вибору. Бо я, наприклад, усюди чую з офіційних джерел, що все можна отримати безкоштовно. Але лікарі кажуть, у цьому немає сенсу. І мені здається, що система працює так, тому що десь там усередині системи працює прихована корупція. До речі, прихована вона дуже надійно. Ти розумієш, що вона є, інакше як пояснити черги на безкоштовне МРТ на наступний рік. Та той факт, що лікарі подекуди навіть не інформують пацієнтів, що в них є право отримати безкоштовні послуги. Але де саме ця корупція прихована – велике питання. Та навіть на офіційному рівні є можливість уникнути на це питання відповідей. Принаймні зараз лікарні в Києві позбавлені обов'язків відповідати на запити журналістів.
Ви журналісти? Журналісти. Дивіться, всі відеозйомка та коментарі погоджуються з військовою адміністрацією. Військовою адміністрацією погоджуються. А чому з військовою?
В інтернеті дуже поширена історія, як бути, коли лікарі відмовляють в безоплатних послугах. Є навіть юристи, які консультують з цього.
Але майже невідомо про покарання винних, гучні процеси, відставки та інше. Тобто ця ситуація традиційно залишається поза увагою правоохоронців. Під час роботи із цим матеріалом ми спілкувалися на умовах анонімності з багатьма столичними лікарями. Вони навіть виявили готовність надати нам направлення на безкоштовне МРТ. Проте ніяких деталей щодо того, як саме вони обирають людей для платного чи безкоштовного обстеження, вони повідомляти відмовились. Навіть off-records.
Я випишу направлення на УЗІ судин голови і шиї і МРТ, але робити треба його, можна записати в діагностичному центрі на Кондратюка, тому що тут у нас не роблять, бо у нас є МРТ в поліклініці, але апарат робить тільки там кінцівки або хребет, тому що там 0,5 Тесла, а для всіх інших органів потрібно більше, тому на Кондратюка.
Ми все ж таки знайшли співрозмовника, який пояснив нюанси. Характерно, що знайшли його не в Києві, а в зоні бойових дій на Сході, куди він пішов добровольцем і зараз продовжує воювати у складі ЗСУ. В рідне місце він повернувся усього на декілька днів. Ім'я, голос та зовнішність нашого співрозмовника приховано через міркування безпеки, пов'язані з його поточним статусом.
Та про що йде мова? Це звичайна практика абсолютно у всіх лікарнях, по всій країні. Лікарі отримують відсоток, якщо видає направлення на МРТ. Він невеличкий, але ж, звісно, з кожного пацієнта. Тобто є зацікавленість, щоб пацієнт, який прийшов на МРТ, пішов саме на платне. І, по-перше, лікар йому казатиме: йдіть у платний кабінет, бо у безкоштовному буде велика черга, можна чекати кілька тижнів, навіть пару місяців.
Я буду казати, що йому дуже треба вже прямо зараз йти на МРТ, бо втрачати час не можна. По-друге, я як лікар призначатиму МРТ, навіть якщо це не обов'язково у даному конкретному випадку. Це все на мій власний розсуд, тому переважно видаватиму направлення. Бо це все мої гроші, я на цьому зароблятиму. Порушень тут ніяких немає, або їх встановити неможливо.
Те, що повідомляє наш спікер, взагалі ні в кого не викликає здивування. Пацієнти, які отримують направлення на платне обстеження, саме так і сприймають те, що відбувається. У столиці для багатьох це незначні суми, тому вони погоджуються без суперечок робити саме так, як вказує їм лікар, зокрема і щоб не псувати з ним відносини. Але що каже закон? Чи це нормальна ситуація, якщо ти маєш платити за те, що можеш отримати безкоштовно? Україна на часі з'ясувала, що правоохоронні органи перевіряють стан справ у ситуації з платою за надання безкоштовних послуг.
У межах кримінального провадження правоохоронці досліджують факти маніпуляції з даними про надані медичні послуги, які вносяться лікарнями до електронної системи охорони здоров'я та до звітів НСЗУ. А нам відомо, що саме на підставі цих даних лікарні отримують кошти за програмою надання медичних послуг. Затриманих на даний час немає. Наразі встановлюється коло причетних до схеми осіб і опрацьовується масив отриманої інформації в ході досудового розслідування.
Навіть попри те, що правоохоронці не діляться деталями, можна припустити, що розслідування справ з можливим зловживанням у такій делікатній сфері буде пов'язано з суттєвими труднощами. Тим більше, що корупційні схеми у цій сфері, якщо вони є, стають все більш складними та заплутаними.
На мій погляд, наша медицина, що формально є безкоштовною, перетворилася у фіг знає що, на складну корупційну систему, що кожного дня вдосконалюється. Ось, наприклад, ще 10 років тому було дуже легко спіймати конкретну лікарню на корупції, зокрема на наданні платних послуг. Вони тоді працювали дещо примітивно. Був безплатний кабінет у лікарні, був платний, що зареєстрований на комерційну структуру, і просто орендували приміщення. Часто було, що платний кабінет користувався тим самим обладнанням, що й безкоштовний, тільки там черги не було. Але поступово схеми ставали складнішими. Був час, коли лікарів ловили на тому, що вони самі є засновниками комерційної структури, що надає платні послуги в тій же самій лікарні, де вони працюють на бюджетні кошти. Це дрібниця, але тут теж можна побачити корупцію. Тож зараз ви і такого не знайдете в Києві. Принаймні, на мою думку.
Мені здається, що українська медицина умовно безоплатна. Це як дзеркало загальної ситуації з корупцією в Україні. Всі бачать, що державні чиновники ведуть красиве життя, отримуючи дуже скромні зарплати. Всі знають, що значна частина бізнесу використовують схеми, щоб уникнути від сплати податків. Всі знають, що лікарі державних медустанов заробляють на платних послугах. Проте впевнено довести нічого не можна. Але, на мою думку, у медицини є одна важлива відмінність порівняно з іншими сферами. Вона ось у чому. Якби Конституція не декларувала безкоштовну медицину, громадяни України мали б медичне страхування. Тобто вони б платили у якийсь медичний фонд щомісяця внесок, але у разі виявлення захворювання їм би не довелося сплачувати за те, що вони не передбачали у своєму сімейному бюджеті. Всі послуги, навіть набагато дорожчі, ніж актуальна ціна на МРТ, покрила б їх страхова. Цікаво, що саме медики найчастіше чинять супротив переводу медицини на платну основу. Причина у тім, що у цьому випадку всі видатки на медицину одразу б стали б прозорими. Було б розуміння, скільки послуг надано тією чи іншою установою, скільки коштів за це було отримано. Допоки медицина безкоштовна, це не дуже легко зрозуміти. Тож десь у тіні гуляють значні гроші, бо населення України старішає і все частіше хворіє. Комусь з представників медицини це здається цікавішим за прозору систему, бо вони мають безпосередній доступ до цих сірих грошей. Що ж до порушення законів та перспективи стати об'єктом кримінального провадження, це супутній ризик. До того ж, як ми переконалися, шанси на те дуже малі.